Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найголовніших та найцікавіших новин на каналі I'm from Ukraine. Білий дім зараз в люті, попри погрози Дональда Трампа запровадити 100% мита. Хто його розлютив, деталі в цьому відео. Закупівля нафти зараз б'є рекорди, порожні балачки, рішення потужних європейських лідерів, нові вимоги для України. Ну і прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер хоче припинити виплати соціальної допомоги українським біженцям в Німеччині Бюргергельд та перевести їх на інші виплати. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Ваш лайк та коментар допоможе просуванню україномовного контенту. Давайте почнемо з цікавого. Шведи зараз вимагають від України визнати одностатеві шлюби. Подивіться на цей скрін. Таким чином, Швеція вимагає від України визнати одностатеві шлюби, якщо, мовляв, ми хочемо рухатись до євроінтеграції. Тут хочеться сказати, не пішли би ви всі за своїми цінностями, бо в нас вони інші. Звичайно, це моя особиста думка, я маю право на свою позицію. Чому ви, шведи, вимагаєте щось в Україні? Це що, шантаж? Європейська тріскотня не припиняється, ви бачите, вже понад 10 років вимоги, вимоги та вимоги. А насправді, друзі, погодьтесь, ніхто нас по-справжньому не чекає в тій Європі, ніхто не прагне прийняти нас щиро. Просто хтось хоче перетворити Україну на незрозуміло що. Чого вони щось вимагають від України? Хто їм дав на це право? Якщо шведам так цікаво, можете одружуватись хоч втрьох, це ваша справа. До речі, з цього приводу можна аплодувати Трампу. Коли він прийшов другий раз на посаду президента, він чітко заявив: є чоловіки, є жінки, все, крапка. І досить з цими гендерами, феміністками, маскулінами, рівностями глобального масштабу. Шведи щось вимагають від України, країни, яка зараз воює. Хочете допомогти? Дайте зброю чи гроші. Звичайно, що політики Швеції просто так би це не казали, хтось із наших українських політиків їх підтримує. Тепер шведи щось вимагають, може, пора вже і нам щось від них вимагати. Іноді стає просто противно, друзі, коли всі тільки й роблять, що щось від України вимагають. Європа каже, не повернете НАБУ, грошей не дамо. Шведи кажуть, не визнаєте одностатеві шлюби, євроінтеграцію не отримаєте. МВФ погрожує переглянути співпрацю, якщо ми не будемо відповідати їхнім цінностям. Європейські політики при цьому виходять на трибуну і кажуть, що ми з вами. Ми їх питаємо, так ви заморожені російські активи віддасте Україні? Вони кажуть, ні, не можемо. А ракети, вони кажуть, ну трохи пізніше. А борги наші спишете, в нас 190 мільярдів зовнішнього боргу. Поки що не можемо. А реструктуризацію зробити поки що ні.
Ось така, друзі, реальна політика. Світ, погодьтесь, жорстокий, цинічний, кожен думає сам за себе. Вигідно йдемо разом, невигідно розходимось. Поляки, наприклад, ви бачите, так і роблять. Коли їм вигідно, підтримують Україну, коли треба захистити власні ринки, вони блокують українські товари. Тому, вважаю, ми повинні чітко зрозуміти, що ніхто в Європі не зацікавлений у сильній, потужній конкурентній Україні. Бо сильна Україна – це конкурент на ринку, в торгівлі, в економіці і в геополітиці. Тому не вірте, друзі, словам, це все порожні балачки. Ну і також вже давно не чутно Макрона, всю цю коаліцію потужних, напевно, вони взяли відпустку. Особливо після того, коли Трамп розклав Європу по поличках. Що думаєте ви з приводу європейських обіцянок, пропозиції Швеції для України та коаліції потужних, яку щось не чутно, пишіть в коментарях. Ну, ми йдемо далі. Попри погрози Дональда Трампа, Індія зараз продовжує скуповувати російську нафту. Нью-Делі другий зараз за масштабами покупець сировини у Москви, звичайно, після Китаю. І зупинятись там не збираються. Президент США дуже чітко заявив, що для Індії неприйнятно і надалі фінансувати цю війну. Давайте віддамо належне Дональду Трампу, він намагається припинити війну, він це обіцяв. Але ж люди зараз шоковані, коли дізнаються, що Індія майже зрівнялася з Китаєм за обсягами закупівлі російської нафти. Цифри, друзі, говорять самі за себе. До вторгнення 100 тисяч барелів на день. Тепер майже 2 мільйона. В червні абсолютний рекорд.
So what he said very clearly is it is not acceptable for India to continue financing this war by purchasing the oil from Russia.
Президент США очень четко сказал, что для Индии неприемлемо продолжать финансировать эту войну, покупая нефть у России.
People be shocked to learn that India is basically tied with China in purchasing Russian oil.
Люди будут шокированы, узнав, что Индия практически наравне с Китаем по закупкам российской нефти. Это поразительный факт.
That's an astonishing fact.
Индия представляет себя одним из наших ближайших друзей в мире, но не принимает наши продукты.
India portrays itself as being one of our closest friends in the world, but they don't accept our products.
Отже, Вашингтон обіцяє вдарити тарифами, але Індія, ви бачите, поки стоїть на своєму. Світ на межі нового торгівельного конфлікту, мабуть, а Путін щодня отримує мільярди. В Україні заговорили про завершення війни і з'являється шанс, мабуть, покласти край вже цього тижня. В цьому на Банковій впевнені. Там нагадують, що залишились лічені дні до остаточного рішення Трампа щодо Росії, терміни його ультиматуму Путіну спливає, а попередні заяви американського президента мають бути підкріплені рішучими діями, аби війна закінчилась. Про це, до речі, в своїй статті для Вашингтон Пост писав голова Офісу президента України Єрмак. Він переконаний, що Росію можна зупинити, якщо ввести цілеспрямовані санкції проти її військово-промислового комплексу. Але, друзі, про ці санкції говорять вже четвертий рік і нічого не відбувається. Звичайно, певні санкції діють, але Росія знайшла, як обходити їх своїм тіньовим флотом. В свою чергу, президент Чехії Петр Павел впевнений, що перемогти в цій війні виключно на полі бою неможливо. Тому Путіна потрібно змусити сісти за стіл переговорів.
Павел закликає дивитися на ситуацію реально. Тобто затягування війни, за його словами, призведе до ще більших жертв на фронті та серед мирного населення, а також до серйозного удару по економіках як України, так і союзників. З одного боку, каже президент Чехії, що існує впевненість необхідності впровадження військової підтримки для України, але, очевидно, ця війна не може бути виграна виключно на передовій. І остання, друзі, ідея зекономити на допомозі для українських біженців в Німеччині. Про це, в свою думку, висловив німецький журналіст Юліан Репке. Він каже, що прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер хоче припинити виплати соціальної допомоги українським біженцям Бюргергельд і перевести їх на допомогу для прохачів притулку. Іншими словами, зменшити з 563 євро до 441 євро на місяць. Його головний аргумент, що така допомога надто дорого коштує німецьким платникам податків. Така ініціатива Зьодера популістська і просто несправедлива. По-перше, чому лише українці мають відмовитись від Бюргергельд, а інші біженці із Сирії, Афганістану, інших країн ні. Це свавілля, яке навряд чи відповідає принципам правової держави Німеччини. По-друге, сьогодні майже всі українці відповідають вимогам для отримання Бюргергельд, тобто в них вже є дозвіл на проживання, а це й дає законне право на таку допомогу. Ініціатива Зьодера все одно не вирішує суті проблеми, бо всупереч його заявам неправда, що жодна країна світу не надає українцям стільки соціальної допомоги, як Німеччина. У Швеції самотні прохачі притулку з України отримують 818 євро на місяць, а в Данії навіть 873 євро. І все ж частка працюючих українців в цих країнах значно вища, ніж в Німеччині. У Швеції це 66%, в Данії 58%, в Німеччині тільки 33%. Тобто німецька система соціального забезпечення страждає від нестачі мотивації до праці та відсутності санкцій щодо тих, хто добровільно не хоче її залишати. Тобто непропорційно велика кількість українських отримувачів Бюргергельд – це симптом, а не причина цієї системної проблеми. Зьодер зриває своє роздратування через справді високі витрати саме на українців, які постраждали від війни і найменше в цьому винні.